Добрий день, а чому ви стоїте тут? Ви знайомі з Тетяною?
Ні, я не є знайомий з Тетяною, я приїхав з міста Ковеля. Я є сам священник, монах. І я є для того, щоб виявити свою небайдужність до тих подій, які відбуваються в Україні, і, зокрема, з побиттям журналістів і різних громадських активістів по містах України. Я є тої думки, думаю, що кожна віруюча людина є тої думки, що в даному разі не можемо мовчати і відсиджуватися у своїх домівках. Чому? Тому що всякий злочин є гріхом. А ми знаємо, як люди віруючі, що мовчати на гріх є гріх. Отже, той, хто відсиджується, хто мовчить, хто є байдужий, той є співучасником злочину, співучасником гріха, і той на себе стягає не Боже благословення, але Божу кару.
А що ви скажете про священнослужителів або ієрархів, які просто зараз відмовчуються? Це політичний тиск або щось інше?
Мені трудно то сказати. Я сказав те, якою є моя позиція і взагалі позиція. Я думаю, що є позиція і їхня. Думаю, що може тут є може, брак відваги.
Відвага.
Я так думаю.
Дякую.